Radio U A Chicago.
І, Вадиме, тепер розкажи нашим слухачам, що ж там відбувається на рашці.
Парад у Москві дев'ятого травня двадцять третього року стане останнім побєдобєсієм у Росії. Про це вважає російський опозиціонер Андрій Піонтковський. А після перемоги України у війні росіяни відзначатимуть восьме травня, День пам'яті та примирення, як у Європі. Парадів з лозунгами «Ми можемо повторити» більше не буде, вважає Піонтковський.
І, до речі, на Росії відбувся сеанс зомбування на Красній площі. Воєнний злочинець Путін знову завів свою брехливу шарманку. Знову те саме про якихось нацистів, Київ як маріонетку, маріонетку Заходу і справжню війну, розв'язану проти Росії. Все із паралельної реальності кривавого диктатора, від нього було чути і, звичайно, це, як завжди, маразм.
Путін завів шарманку, але не завів техніку. Відтак парад за прискореною програмою з одним танком і без авіації сьогодні спостерігали жителі Москви. Москви на параді, е, власне, який відбувався на Красній площі, сьогодні приїхався лише один танк, і то музейний експонат Т тридцять чотири. Дійство тривало декілька хвилин, а повітряну частину взагалі скасували. Чому? Ну, ніхто не знає, лише припускають.
Також під час параду перемоги у Москві Путін злякався хлопка. На кадрах видно, як очільник Кремля йде в оточенні іноземних лідерів країн Ес Ен Де та гостей параду. Як раптом стукає барабан військового оркестру, і Путін не розуміє, що відбувається. Він застиг, а через декілька секунд обернувся до іноземних лідерів і зробив вигляд, що нічого не сталося. Втім, неозброєним оком можна було побачити страх у його очах.
І, до речі, наступна новина про те, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко після параду дев'ятого травня у Москві не з'явився на обіді диктатора Путіна з лідерами інших держав. Пропагандисти заявили, що білоруському диктатору стало погано, і після параду він під крапельницею вирушив додому у супроводі швидкої.
Ну, на Росії зараз є така хвиля, а, такий флешмоб, навіть отруєння а, різних лідерів. І, напевно, дійсно Лукашенко доєднався до одних а, з тих, хто, напевно, піде вже на пенсію, на свою політичну пенсію. Чи вигідний він зараз Лукашенко Путіну, чи є він тим руч-, ручним, а, власне, персонажем, яким може керувати президент Росії? Ну, останнім час, останнім часом так, але не зовсім, оскільки бачимо, що він старається балансувати між Європою і все-таки і Росією.
Дійсно є.
Тобто хоче бути типу нейтральним, ну не відмовляти Росії, але бути нейтральним з точки зору Європи. Але а, абсурдометр зашкалює, направду, Росії. Не тільки це відбувається в, в Москві, також в одній лише Курганській області Р Ф через масові пожежі Загинуло близько дев'ятнадцяти людей. Більшість загиблих із села Юлдус, тим не менше, до дев'ятого травня в цьому населеному пункті, вірніше просто на згарищі, а що від нього залишилось, встановили прапор перемоги. Населений пункт, де немає жодної будівлі, де все вигоріло вщент, росіяни повісили прапор перемоги. Ну, що тут додати, просто абсурд.
Що ж там у Новосибірську? Невідомі партизани знищили бойовий літак Су двадцять чотири на території авіаційного заводу компанії «Сухий». Літак був на майданчику авіаційної техніки, призначений для ремонту та модернізації. Ремонт уже не знадобиться. Ми спалили бойовий літак, щоб показати, що ця війна має бути закінчена. Ми, ти не можеш воювати за мир, знищуючи дітей та жінок у сусідній країні. Кремль справді зміг повторити злочини нацистського режиму перед людством, і кожен, хто був причетний, відповість за це перед судом, йдеться у повідомленні.
Також є дуже цікава інформація, що хакери привітали росіян із дев'ятим травням, тобто росіянам показали парад з українською озвучкою.
Потрібно було бачити їхню реакцію. А також свою реакцію дав і Подоляк з Офісу президента, який заявив, що парад у Москві а це був абсурд найвищого гатунку. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк також сказав, що парад на дев'яте травня, який відбувся в Москві, став черговим доказом того, що російський диктатор Володимир Путін живе у вигаданому світі, а постійні повторювання пропагандистських штампів не допоможуть йому ані відвоювати українську територію, ані відбудувати імперію, якою він так манить. Ну, власне, я абсолютно погоджуюсь з Подоляком, оскільки бачимо, що Путін, по-перше, він є не один, в нього однозначно є двійники, це легко спостерігати по його міміці. І той, хто справжній, він в паніці, він боїться, і в нього реально страх зашкалює до того, що він вже не оцінює ситуацію, яка вона є в цьому світі.
Radio U A Chicago.